Шановні друзі, всім доброго дня, всіх поздравляю з звільненням Херсону. Це дуже важливо і маю надію, що швидко усі наші міста звільняться. Що хочу вам сказати, це дорога на південний, північний, вибачте, міст. І тут затор зараз з правого берега на лівий. Мені увесь час люди пишуть, що нема на що їсти, що бідкаються і так далі. Але ж є гроші на пальне, є гроші на технічне обслуговування автівок. Тобто стан людей гарний, якщо вони дозволяють собі їхати за кермом. Я працюю цілодобово майже, я розміщую рекламу, роблю інформаційні послуги, маю на що заправити автівку, і люди теж, бачите, мають роботу і мають можливість їздити на автівках. Тому нас не подолати, ми завжди будемо на коні. У окупантів немає ніякого шансу.